Виходячи, моніторимо від місця квадрат ймовірної катастрофи. Безпосередньо вчора ми пройшли редути, Івки, устя Псла, де впадає Псьол, пройшли всі міляки візуальним оглядом та за допомогою ехолоту прибережну зону, камиш, Дурний кут кожного дня моніторимо, заходимо всередину, обходимо його візуальним оглядом та за допомогою квадрокоптеру. З понеділка було обстежено пішим патрулем близько 79 гектар прибережної зони.
Від цього місця спільно з Національною гвардією було відпрацьовано прибережну територію вверх туди, до лодочної станції, від якої вони, ну, лодка тоді випливала, обстежено будівлі і обстежено от, дачний кооператив тут «Металіст», здається, обстежено, ну, 70% території. Ця буде робота продовжуватися, тому що, ну, була непогода, там десь закриті були приміщення і так далі. Зараз сонце вийшло, люди прийдуть на дачі, будемо відпрацьовувати далі.
Больше мы уделяем внимание осмотру тех островов, которые обрывистые берега, там, где больше это коряг и затопленных деревьев. Возможно, сканер его может и не взять, потому что за бревном может находиться тело. Там мы сейчас будем лодками проходить. Сейчас видимость немножко сейчас улучшается, и мы будем просматривать прибрежную часть вот эту.
Я хотела бы обратиться к людям с лодками, с катерами, у которых есть хорошие сканеры, помочь. Мы обеспечим бензином 19, 20, 21. Ребята хотят сделать всеобщий осмотр Днепра и ниже. Встречаются, сбор у них на Дымуровке возле кафе «Осьминог» на 9 утра.
Ми розуміємо проблему і ми робимо все для того, щоб знайти. Продовжуємо роботу. Всі служби задіяні.
Сьогодні у Кременчуці гостями Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського стали 50 студентів з провідних вищих технічних навчальних закладів України. Це майбутня еліта української технічної галузі. Талановиті хлопці і дівчата взяли участь у другому турі Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Теоретична механіка».
Шановні гості, викладачі, дозвольте мені по дорученню ректорату Кременчуцького національного університету привітати вас в стінах нашого університету і відкрити другий тур Всеукраїнської олімпіади з навчальної дисципліни «Теоретична механіка». Погода чудова, настрій чудовий, я думаю, що все буде добре. І сьогодні ми з вами Як кажуть, вирішимо, хто з вас найкращий теоретичний механік України.
Ця олімпіада всеукраїнського рівня проводиться у Кременчуцькому виші вже шостий рік поспіль. Сьогодні серед студентів провели жеребкування. Кожен отримав індивідуальну добірку завдань, що потрібно виконати. І битва розумів стартувала. А хто стане кращим теоретичним механіком України, ми дізнаємося вже завтра. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чудова нагода відпочити і провести добрий час у колі сім'ї з'явиться у кременчуцьких родин вже 11 травня. З нагоди відзначення Дня матері та Дня сім'ї у Придніпровському парку відбудеться розважально-святкова програма «Родинне коло єднає всіх навколо». Захід проводиться традиційно управлінням у справах сімей та дітей виконавчого комітету Кременчуцької міської ради спільно з комунальним позашкільним навчальним закладом об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Організатори обіцяють насичену святкову програму.
Ми запрошуємо всі родини нашого міста на свято родини, яке відбудеться 11 травня о 16 годині. Реєстрація починається у нас о 15-й. Місце проведення буде Придніпровський парк. У цьому святі буде представлена різноманітна програма святкова, будуть розважальні квести, проводитися будуть майстер-класи нашими педагогами для дітей і батьків. Також буде концертна програма дуже цікава.
А ще ігри, вікторини, спортивні змагання – буде цікаво. Усім охочим долучитися до святкування слід подати заявку для участі до оргкомітету не пізніше 12 години 6 травня за адресою: місто Кременчук, площа Перемоги, будинок 2, кабінет 114 або надіслати поштою. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.